Це був фактично шок у людей, тому що вони не вірили, що таке може бути.
Город должен быть ясным, красивым, белым, светлым.
Ми спробували на одному будинку. Це працює. Покажемо, що це може працювати і на всьому місті. Подивіться довкола нашого міста. Переважно це сірі будинки. Наше життя і так непросте. І кожен день ще дивитися на ці сірі будинки, ну, взагалі прикро. Хотілося, щоб місто було яскравим, місто, яке вселяє надію і віру нашій молоді. Саме тому ініціатива «Біла Церква завтра» вирішила змінити цей підхід і показати, що всі зміни можливі, якщо люди, звичайно, самі цього хочуть. Чому ми вибрали цей будинок на вулиці Вокзальна? Ну, по-перше, це перший дев'ятиповерховий будинок нашого міста. Він введений в експлуатацію в 1971 році. І він є символічним, цей будинок, тому що він перший. Тут перший ліфт, ну тут і перші проблеми.
Труднощі були, напевне, на першому етапі, коли ми проводили зустріч з мешканцями цього будинку, коли ми фактично умовляли їх розпочати ці роботи, тому що була зневіра в те, що щось взагалі може відбуватися. Ми почали робити перві заміни вікон, дверей. Це був фактично шок у людей, тому що вони не вірили, що таке може бути.
Звичайно, ініціатива «Біла Церква завтра» не може утеплити сама всі будинки.
Для цього не вистачить ні коштів, ні ресурсів, ні організаційних ресурсів. Але якщо є підтримка мешканців, ініціатива мешканців, то всі навіть неймовірні речі іноді бувають можливі.
Я не жду от кого-то помощи, я готов сам участвовать, и моя семья готова участвовать в изменениях своего же быта. Если имеет человек там магазин, то он должен убрать вокруг своего магазина. Имеет предприятие, он должен убрать вокруг своего предприятия. В конечном итоге порядок в нашем городе и в нашей стране будет.
Будинок буде пофарбований. Пофарбований в яскраві кольора. Кольора, які виберуть самі мешканці цього будинку.
Ну, хотелось бы яркого, там, желтого, оранжевого, светлого. Важно, чтобы не серых тонов, чтобы чувствовалась радость жизни и, глядя на наш дом, чтобы поднималось настроение только.
Біля будинку, який ми зараз утеплюємо, знаходиться невеличкий сквер. Ми не могли залишити поза увагою, ми теж хочемо його поліпшити і покращити.
Будинок – це ж не суть. Питання показати, що в місті можуть з'являтися і розширятися території успіху. Я впевнений, що якщо можливо зробити один будинок, то згодом так виглядати може все наше місто. Все наше місто може бути комфортним, утепленим, затишним.
Даний приклад показує мешканцям міста, підприємцям, що це можливо. Можливо закінчить і мати такий результат.
Цей будинок на самому видному місці. Я хотів би, щоб всі люди побачили і зрозуміли, що якщо правильно обраний шлях, якщо правильно поставлена мета і правильно скоординовані зусилля, то будь-які навіть неможливі речі в певний період часу стають можливими. Ми працювали зранку до ночі, і працюємо зранку до ночі, і будемо працювати зранку до ночі. Тому що в нашій стратегії, в нашій місії ми започатковуємо програми, які будуть жити 100 років.